Ревізори на порозі в Києві. Дніпровський район інспектує сам мер Віталій Кличко. Перевіряє законність кіосків, яких там тьма тьменна. Подробиці розкаже Марія Черняхівська. Марія, добрий день. Скажи, будь ласка, що відомо про результати цієї перевірки?
Привіт, Віталію. Почну з того, що ми перебуваємо біля метро Дарниця, адже саме цей район вважається найпроблемніший у сфері благоустрою. Про це нам повідомив мер Віталій Кличко, який сьогодні тут здійснює рейд. На цей рейд він покликав усіх голів районів і перед ним зауважив, що таким чином він без попередження буде навідуватися у кожен район. Мова йде про ось такі мафи, які надто близько розташовані біля метро, що є незаконним. Також перевірка здійснювалась тих міні-магазинчиків, які не мають відповідних документів. На даний момент це така оглядова екскурсія, після якої буде прийматися рішення про демонтаж. Зараз мер відправився до ЖЕКів цього району і буде здійснювати перевірку там. А от чи готувалися насправді ж до приїзду мера тут, ми запитаємо у місцевих мешканців. Тут ми познайомилися, наприклад, з Оленою. <laughs> Олена, розкажіть, що тут було до сьогоднішнього дня, от саме от на цій території, біля метро?
Здесь стояло три-четыре бабушки с цветочками, чебуреками и пирожками. А здесь можно было приобрести тараньку, носки и очень много всяких товаров. Все есть, благоустрою нет. <laughs> Ну и еще я видела, мэр ходил подземным переходом. Там было до этого, ну, мягко говоря, грязно. Там была торговля, кошечки, собачки, вышиванки, платочки, карточки, я не знаю, ну все, что хотите. Ну, как вообще во всех пешеходных переходах, ну, реальность как бы. И, а сегодня очень чистенько. Спасибо мэру. <laughs>
А що взагалі вам тут заважає? От ви давно мешкаєте у цьому районі. Які тут виникають проблеми? Чи дійсно настільки мафів багато, що не можна пройти?
Ну, как бы реально удивляет такое огромное количество мафов, ну, как бы, потому что это не то, что как бы каким-то строительным и санитарным нормам противоречит, это просто даже противоречит э, какому-то здоровому разуму, потому что тут даже ходить просто элементарно неудобно. Раньше, то есть я давно здесь живу, э, вот парк, там, где сегодня мэр ходил, раньше были райские яблони, очень много деревьев, было реально красиво, уютно, и я очень сильно любила этот район. На данный момент здесь просто превращается город в какой-то, не город, а район в Шанхай. Тут просто сотни ларьков, абсолютно вообще непонятно, как они здесь появляются, особенно после того, как еще даже прошлая власть заявляла о том, что мафы должны сносить, с каждым днем здесь в тот же день привезли мафы, и лично я выкладывала даже фотографии на Facebook о том, что вот, смотрите, разместили ларьки, никакой совершенно реакции нету, и на данный момент просто вопиющее возмущение у нас, там стоит вот незаконная огромная стройка на месте стоянки автобусов конечная. Сейчас там появился какой-то э, непонятный совершенно объект строительства, обнесенный зеленым забором. Э, совершенно нету ни паспорта объекта, начала строительства, конец строительства, что это будет.
Ну, на первый взгляд, как бы не специалиста, там, ну, нарушены просто все санитарные, пожарные нормы. И, ну, что больше всего возмущает, а, отношение к людям. То есть я понимаю, что есть чиновники, у них там кумы, сваты, браты, а, жены, они там делят свои деньги, но есть миллионы людей, которые здесь ходят, живут, у них тут дети, коляски, машины точно так же. Элементарно, даже какая-то вот скорая помощь сюда приедет, она не будет знать, где ей пар- парковаться, или пожарная машина. Это неправильно и нечестно. И глава благоустрою был неправ, когда сказал, что все нормально. Приезжайте, контрольный это сделайте проверочку у нас.
Дякую, Олена. Ну, нам залишається лише сподіватися, що після рейду Кличка щось зміниться. Ну, на цьому у мене все.
И мы.
Віталію, тобі слово.
Марія, а от який результат сьогодні? От чи демонтували хоча б один кіоск? Марія, у мене було питання, чи демонтували хоча б один кіоск?
Е, ні, Віталію, сьогодні не було планів щось демонтувати. Е, рішення буде прийнято згодом, як нам сказали.
Дякую, Марія. Це була Марія Черняхівська. Вона розповіла про інспекцію від Віталія Кличка.